Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест з найактуальнішими подіями ігрової індустрії, які ви можете побачити кожної п'ятниці. У минулому випуску ми говорили про багато всього, зокрема про ігрову подію The Game Awards. Після чогось подібного зазвичай наступні 7 днів проходять достатньо спокійно, але не цього разу. Нам, як і завжди, є про що поговорити. Ми змогли побачити декілька секунд геймплею другого сталкеру. З'явився трейлер Valiant Hearts 2, дуже цікавої та душевної адвенчури. Коли нам чекати нову гру від NetherRealm? Симулятор грабування банків PAYDAY 3 знаходиться в активній стадії розробки. З'явилася можлива дата виходу SPIDER-MAN 2. Naughty Dog зараз працюють над The Last of Us 3 та ще багато чого цікавого. Тож сідайте зручніше, візьміть чаю із печивом, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Ubisoft вирішили шукати щастя у смартфонах та розробити мобільну версію The Division, про яку я розповідав у минулих випусках новин. Потенційно це буде досить непогана гра, дія якої буде відбуватися у Нью-Йорку. Наразі дата виходу невідома, і геймплею показують не дуже то й багато. Ось і в новому трейлері його було як крапля дощу. Але, як показує практика, адаптація AAA ігор для смартфонів відбувається досить добре. Ігри мають непогану якість, головне, щоб не втопилися в донаті. На минулому тижні в крамниці Steam зарелізилась гра під назвою IXION і одразу отримала достатньо хорошу популярність, як мінімум через те, що має рідкісний на сьогодення жанр – класичний містобудівний симулятор у космосі, та має досить хорошу графіку. Гравці одразу звернули на неї увагу. За сюжетом у вас буде дуже важлива місія – взяти на себе керування величезною космічною станцією і знайти новий дім для людства. Якщо грали у Frostpunk, то одразу зрозумієте, що до чого. Тільки уявіть, перед вами безмежний космос, виживання, проблеми станції та багато чого цікавого. Також, народе, у Дискорді є єдине україномовне ком'юніті – спільнота, що просуває українську мову в інтернеті. На цьому Дискорд-сервері ви зможете побачити та поспілкуватися з україномовними авторами контенту. Крім того, сервер відомий своєю специфічною аудиторією, що, безумовно, є родзинкою спільноти. Зацікавило? Тоді приєднуйся, посилання буде в описі. Valiant Hearts The Great War – одна із дуже чудових пригодницьких ігор, фінал якої змусить вас пустити чоловічу сльозу. Вийшла вона досить давно, а саме в 2014 році. Але навіть незважаючи на цей факт, невдовзі ми отримаємо продовження, яке матиме назву Valiant Hearts Coming Home. Це не буде якоюсь новою історією, адже минула частина наче поставила всі крапки над «і», тобто перезапуску не відбудеться, а буде продовження. Подивимося, що цього разу зможуть вигадати сценаристи. До всієї цієї інформації ми отримали трейлер, який чудово зберігає атмосферу минулої частини, особливо за рахунок мальовки, що з якоїсь сторони не дуже, але олдам сподобається.
Схоже, що розробка четвертої частини Dragon Age йде повним ходом та починає набирати обертів. Розробники цього разу ніяких обіцянок не дають, чогось на кшталт «це буде найкращою Dragon Age у серії» і так далі. А просто сидять і працюють. Спочатку стало відомо, що в них вже готовий сюжет від початку і до кінця. А минулим тижнем прокотилася новина, що за музику буде відповідати Ганс Цімер, автор легендарних саундтреків до фільмів та ігор. Особливо мені запам'ятався саунд Modern Warfare, класичної серії та Crysis 2. Що ж, сподіваємося, що четверта частина буде класною та епічною. Том Хендерсон знову вирішив під'їхати зі своїми інсайдами. В минулому випуску новин він фігурував дуже часто. Там було багато цікавої інформації, так що можете подивитися. Цього разу він стверджує, що в майбутньому ми отримаємо PlayStation 5, в якій можна буде знімати дисковод. Я, відверто кажучи, не інженер, але мені здається, що це буде виглядати дуже дивно, як з точки зору модельного ряду, так і з точки зору в цілому підходу японської компанії до розробки своїх консолей. Ось чого я не чекав, так це Rocket League у новій Call of Duty. Ну серйозно, перша Modern Warfare ще якось трималася реалізму з графічної точки зору. Перші роки свого життя, а далі почалися ось ці різнокольорові скіни і так далі. А продовження вирішило одразу хайпити на всьому, що тільки є. Спочатку ми отримали футболістів у грі, за яких можна пограти, і знаєте, Месі, який розстрілює свого суперника впритул, виглядає якось просто дивно. То тепер в нас буде новий режим, схожий на популярну гру Rocket League. Його активність буде з 14 і до 23 грудня. Недовго, але це встигне сильно здивувати гравців. Має назву Warzone Cup. Що ви скажете? Пишіть в коментарі. Якщо вже зачепили нову колду, то давайте за традицією продовжимо. Угода. Угода, яка все ніяк не відбудеться. Якщо раніше ми дізналися, що Філ Спенсер готовий 10 років випускати Call of Duty на консолях Nintendo, то тепер майки готові на крок, який дозволить Sony додавати якісь частини шутеру до роздачі у PS Plus. З такими темпами ексклюзивність франшизи не буде мати ніякої цінності, адже пограти в нову колду можна буде де завгодно, хоча вони, звісно ж, вигадають якісь цікаві фішки, які будуть тільки на їх консолях, але вони точно не матимуть того ефекту, на який майки розраховували, коли спочатку хотіли купити Activision Blizzard. І здається, що у Філа вже починають здавати нерви, адже він починає напряму висловлюватися та казати, що Sony хоче розвитку не за рахунок покращення якості, а за рахунок зменшення важливості Xbox на ринку. Хлопці із Splash Damage, які наразі займаються розробкою нової гри про трансформерів, вирішили набирати обертів та купили таку студію, як Bulkhead, в якої зараз не найкращі часи, адже їх гра під назвою Батальйон 1944 спочатку була платною, чого хотів видавець, а згодом взагалі почала втрачати активних гравців, через що Bulkhead посварилися з видавцем і вирішили йти своєю дорогою, зберігши за собою права на батальйон, зробивши його безкоштовним. Так що можете пограти. Тепер вони будуть допомагати в розробці нової гри про трансформерів під назвою Transformers Reactivate.
Sony випадково додала сторінку другого Спайдермена до свого PS Store. На жаль, я її вам показати не можу, адже отримую по шапці від Sony. Вони її, до речі, вже встигли видалити. На самій сторінці нічого нового та цікавого не було, навіть віддаленого опису сюжету. Це міг бути потенційний натяк на майбутню частину, яка може вийти восени 2023 року. Це стало відомо завдяки самим розробникам із Insomniac. Що ж, чекаємо. Сподіваюся, друга частина піде трохи далі, ніж Майлз Моралес. Серія Battlefield зараз переживає не найкращі свої часи. Хто би міг подумати, адже раніше вони на рівнях тягалися із Call of Duty. Особливо піком була битва Battlefield 3 та Modern Warfare 3. Але з часом COD почав перемагати і тепер вважається одним з головних шутерів у світі. А батла трохи втратила себе і не знає, що робити далі. Першим хорошим дзвіночком стало те, що Вінс Зампелла буде керувати серією. А тепер стало відомо, що повертається Девід Сірлан, продюсер DICE, який докладав руку до всіх Battlefieldів до 2020 року. Цікаво, чим тепер буде займатися Вінс? Titanfall 3? Побачимо, що буде далі. Поки все виглядає як ті ж граблі з новими старими кадрами. Пам'ятаєте, в минулому випуску новин я розповідав про гру під назвою Crime Boss Rockay City, в якій буде величезна кількість відомих акторів і дія буде відбуватися в 90-х роках. Був опублікований геймплей, і тепер ми можемо ділитися враженнями. Відверто кажучи, враховуючи анонс, від гри я чекав чогось іншого. Наприклад, динамічного ігрового процесу з дуже епічними сценами, по типу як у Форсажі. Але дивлячись на це відео, здається, що це Payday із відомими акторами. Ви спочатку будете кудись разом проходити, не підіймаючи шуму, а потім все буде відбуватися за класикою. Звичайна собі кооперативна гра. Причому графіка також не найкраща і дуже схожа на другу частину Payday. А геймплей виявився таким трохи дубовим. Що ви скажете? В нас на каналі чудовий принцип. Згадали щось, отже будемо цю тему розвивати далі. От і ми у минулій новині згадали PAYDAY 2, тоді давайте про цю серію трохи поговоримо. Не дивлячись на неймовірну популярність другої частини, її хайп та величезну купу фанатів, у Starbreeze були серйозні проблеми із грошима, і третя частина була під великим питанням. Але наразі все на перший погляд здається нормальним, і розробка продовжується. Хоча Starbreeze розроблюють нову частину франшизи вже без студії Overkill. І цікаво, як це вплине на гру. Хоча фанати вже зачекалися. Ед Бун, розробник серії Mortal Kombat та Injustice, який нещодавно питав у гравців, яку майбутню гру вони чекають. Люди, до речі, проголосували за Marvel проти DC, чим дуже сильно здивували Еда, який в свою чергу сказав, що наступним проєктом студії буде гра по вже існуючій серії, тобто або Injustice, або новенька МК. Тепер стало відомо, що анонс майбутньої гри відбудеться в найближчі 6 місяців. А чого ви чекаєте від NetherRealm? Пишіть в коментарі.
Якщо вам хочеться більше кіберпанк атмосфери та світу, то в майбутньому на нас буде чекати шутер від третьої особи під назвою Vigilancer 2099. Судячи з назви, надихалися кіберпанком 2077. На жаль, коли саме можна буде пограти в цю гру, невідомо, дати релізу поки немає. Є тільки ось цей геймплейний трейлер, який виглядає досить непогано, хоча нічим особливим не запам'ятовується. Компанія Amazon на хвилі хайпу вирішила підтвердити, що замовила перший сезон серіалу по God of War. Цікавим фактом є те, що історію почнуть розповідати не з грецької, скажімо так, історії, а вже після м'якого перезапуску. Коли чекати серіал, невідомо, адже відбувся тільки анонс і акторів навіть не затвердили. Тому можна просто сказати «вау» від цієї новини і йти далі. Подейкують, що Naughty Dog працює над The Last of Us Part 3. Раніше студія намагалася якось комбінувати, випускаючи то Uncharted, то TLOU, але тепер вирішила зосередитися саме на останній, після виходу другої частини. Звісно, що поки ніяких подробиць взагалі немає, просто фанати можуть порадіти та почати чекати. Але в майбутньому нас також чекає мультиплеєрний проєкт у світі Last of Us під назвою Functions. А фанатам серії Uncharted не варто хвилюватися. Перезапуск також в розробці, просто він вийде трохи пізніше. Відкриття виставки The Game Awards подарував нам величезну кількість кадрів різноманітних трейлерів, і серед них був наш рідненький другий Сталкер. Я сподівався, що згодом покажуть щось більш детально, але ні, тільки декілька секунд перед відкриттям. Ось вони. Не дивлячись на те, що тут всього декілька секунд, тобто можна подумати, що тут і обговорювати немає чого, але є цікаві деталі. По-перше, можемо побачити щось подібне на архіаномалію, про які розповідали розробники. Адже навколо героя щось літає, і посередині екрану можемо побачити ось цю смужку. Це все може бути пов'язано. Далі бачимо анімацію, коли герой кидає болт, щоб перевірити. А в лівому нижньому куті є дві смужки – червона та зелена. Одна з них – це може бути здоров'я персонажа. Більше схоже, як було в Тінь Чорнобиля. А зелена смужка може бути, важко сказати, можливо, кількістю ХП вашої броні. Пишіть ваші здогадки в коментарі. Ну і графіка. Якщо це запис реального геймплею, я цілком та повністю задоволений. Остання новина за сьогодні, і вона про знижки. В Steam FIFA 23 віддають за 679 гривень, що дивно, адже це майбутня частина серії. Можливо, це пов'язано з тим, що це остання FIFA від EA. До 19 грудня Red Dead Redemption 2 можна забрати за 296 гривень, і мені здається, що це найбільша знижка за всю історію гри. Anno 1800 можна додати до бібліотеки за 302 гривні. Assassin's Creed Valhalla коштує 302 гривні. Другий Watch Dogs отримав знижку у 80% і тепер коштує 183 гривні. У PS Store Batman Arkham Knight можна забрати за 324 гривні. Tomb Raider віддають за 162 гривні. Need for Speed Payback також отримав знижку і коштує 139 гривень. У Epic Games Store стартувала роздача ігор, яка відбудеться до 5 січня. Нову гру можна отримувати кожен день.
На цьому, друзі, в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро буде величезна купа відосів, тому готуйтеся. Скоро побачимось.